13 січня ошатна зала Красноградської міської ради гостинно відчинила свої двері для представників творчої інтелігенції нашого міста. Майстри поетичного слова, а також початківці в цій справі, представили на широкий загал свої нові вірші, поділилися сокровенними думками і переживаннями. Вечір поезії, символічною назвою Зимові сторінки, які організували і провели засновник літературної студії Тетяна Дмитренко та голова громадської організації традиції Олена Вербнікова подарував кожному, хто завітав на на Нього хороший настрій, душевний спокій і оптимізм у дні прийдешньому. Саме таку атмосферу створили поетичні рядки, які звучали в виконанні тих людей, котрі їх і написали, як завжди романтичною і закоханою була наша поетеса Наталія Добринченко. Шампанськовобризги готові проліта к 12-ті стрілки бігуть, єдід і нет. Снігу не спиться, трудяги ме і ме Свеча, Устах леденіє слова. Все замерло вдруг. В привкушенні свидання Томлюсь, как під снегом, трава. Про свої мрії, хвилювання і переживання повідала Галина Таран. Я по жизни екстрима любитель. Мне риснують оставить туди. Для мене щоб рана, щоб юги. что по шею в сугроб чепуха. Мы со снежной лавиной подруги. Обе, кажется, не без греха. Пусть в лицо дует северный ветер. И за нозами тела мороз. Я когда попадаю на вертел, не реву, а смеюсь до слез. Веселого настрою додали всем присутнім безтурботні и щирі вірші дитячої поетиси Лидии Кирьяненко. Затемо ми м'ясо достає і далі до по дому стає. М'ядь вирвалося і вазив, вазавтри, збіже зразу. Ми, ми в місті закричать, мучу проскучила. Був на цьому вечорі і мелодійний звук гітари. Пісні під її акомпанемент виконали Сергій Васильєв та Ніна Дорошенко. словно завязками правды и слова. Груп твоих глаз сказками, твоих глазками, любовь жива. Трудно повериться, но все же осмелиться не взаиви. Что-то отменится, что-то изменится, но будешь жить. Где-то убавится. «Це прибавиться щастя вовна, Но не затримається і не затримається, любов жива». Засвітилися на святі й молоді таланти. Серед них Галина Третьякова та Юлія Олексенко. «Багажаю, слухаю твоє дихання. Не замирає ти майбутнє, не умалюєшся в кому-то Вязкой болью липнет ожиданий, Неотвратимо близится рассвет. Оденешься сосредоточенно и скоро, Обнимешь, будто раздаемся лишь на час, И в память прежутся обрывки разговоров И жажда уловить значение этих фраз. К нам пришла красавица. У зимы в карманах целый снегопад. Из еловых веток сказочные руки. Губы украшают розовый закат. Вот и наши зимушки портреты. Но никто не знает, что тепло внутри. Хоть мороз и стужа за окном. От зимы все лучшее верит. Нова ну, гость Як розповіла ідейна натхненниця зимових сторінок Тетяна Дмитренко. Їй особливо приємно, що з кожним роком цей захід стає все популярнішим. До нього долучаються нові люди. Організатори ж зі свого боку робитимуть усе можливе, щоб кожна нова зустріч була особливою і неповторною. Говорить Тетяна Дмитренко. Состоялось відкриття п'ятої літературної ґастіни. Литературная гостиная собрала много достаточно гостей, потому что у нее уже за эти пять лет, хоть и небольших, но уже выросли выросло число почитателей, ее любителей. Выросло число поэтов. Я очень рада была сегодня приветствовать многих, те, которые были у истоков, стояли в литературной студии, и те, которые пришли недавно в наш коллектив. Хочется пригласить всех тех, которые еще не знают о существовании нашей литературной студии, пополнить наши ряды для того, чтобы нести светлое, доброе в этот мир, и для того, чтобы э, самому расти и давать возможность расти своей аудитории, которая тебя полюбит и, конечно же, будет тебе вот тепло аплодировать, как сегодня аплодировали многим нашим поэтам. И в завершение хочется добавить, все-таки Землю и мир спасет красота. Красота духовная, красота душевная, красота, которой нет ни сроков, ни времени. Любите, будьте любимы, приносите всегда свет и добро в этот мир, и вам, конечно же, воздастся.